Всім привіт, друзі! Нехай Бог береже вас на тому місці, там, де ви є. Сьогодні в епоху розвинених технологій, коли кожен читає та дивиться новини про війни та катаклізми на персональних гаджетах, користуючись інтернет-покриттям, важко уявити, що не так давно не було навіть електрики, холодильників та пастеризованих продуктів у них. Про унітаз, гарячу воду в Україні та центральне опалення ніхто навіть не знав. Сьогодні будь-яка людина живе так, як раніше не могли жити навіть царі. Маючи можливість спостерігати за планетарною політикою та новинами, сидячи у теплому помешканні, маючи поруч туалет, ванну та повно їжі тривалого зберігання у морозильній камері. При цьому за всі блага цивілізації людство завдячує вірним у Бога, геніальним ученим, такі як Фарадей, що відкрив електрику, Пастер, що дав метод пастеризації, та сотням іншим богословів-відкривачів з наших шкільних підручників. Проте багато хто у двадцять першому столітті, користуючись досягненнями християн, перестав потребувати Бога. Адже життя стало дуже комфортним за безбожництво і приходить руйнування цивілізації, яку Господь дозволив побудувати, даючи своїм дітям великі наукові відкриття, людям став не потрібен Бог. Тому світ розривають війни, природні катастрофи, епідемії та інші глобальні та персональні лиха. Основа цивілізації, технологічного прогресу, науки та інших благ – це Творець Всесвіту Бог. І нам потрібно повернутися до Нього, вивчати Біблію та виконувати Його волю. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко та напишіть нам, аби щоденно перебувати у спілкуванні з церквою, стати дітьми Божими та жити у благословенні, а не у прокляті. Нехай Бог береже вас.